Чемпіон світу в першій вазі, чинний чемпіон світу у важкій вазі, олімпійський чемпіон та чемпіон світу і Європи, багаторазовий чемпіон України. Все це про Олександра Усика. Сьогодні він потужно підтримує Україну. Також промоутер боксера заявляє, що бій Усик Ф'юрі буде безкоштовно показаний в Україні і заявляє, скільки Усик насправді жертвує Україні. Ба більше, сьогодні дружина Олександра Катерина Усик заявляє, рік приніс дуже багато болю, горя та сліз. Я нагадую, що дружина Усика росіянка, але після анексії Криму вона з чоловіком виїхала з Сімферополя. І сьогодні вона розкаже про річницю повномасштабної російської української війни. Отже, дочекайте за хвилину, а зараз дивимося звернення Олександра.
Дорогі народи України, доброго дня! Сьогодні 365 днів з дня зухвалого вторгнення в Україну Російською Федерацією. І 365 разів в Біблії написано: «Не бійтесь, бо я з вами». Господь казав: той, кого ви образите, він буде плакати і просити мене про допомогу, і я допоможу йому. То бійтеся сліз того, кого ви образили. Народи України, хочу звернутися саме до тебе. Я хочу подякувати всім тим, хто став на захист держави. Від маленького до великого, хлопцям, дівчатам, всім, всім, всім. Збройним силам України та всім силовим структурам, які стали на захист нашої держави. Нам казали, що нас візьмуть за 3 дні, що ми не будемо існувати. Все це просто слова. Ми вистояли, ми продовжуємо стояти, і ми обов'язково переможемо. Народи України, слава Богу за все! Та слава Україні! Ви сила, ви міць і ви непереможні.
Подякуйте Олександру в коментарях за його потужну підтримку Україні і завжди чекаємо твоїх звернень. Ти молодець, ми пишаємось тобою. Я нагадаю, що Олександр Красюк, промоутер Усика, запевнив, що українцям не доведеться платити за перегляд поєдинку за звання абсолютного чемпіона. Промоутер українця поділився деталями організації зустрічі. Нагадую, що у серпні минулого року Олександр Усик вдруге переміг Ентоні Джошуа. Це дозволило українцю залишитися чемпіоном у надважкій вазі за версією WBA, WBO та IBF.
Цей результат відкриває перед Олександром шлях до бою за звання абсолютного чемпіона. Суперником має стати Тайсон Ф'юрі, якому належить пояс WBS. Про організацію бою розповів промоутер Усика Олександр Красюк. Він назвав можливе місце його проведення та пояснив, в чому проблема проведення поєдинку у Саудівській Аравії. Ми справді вже зараз плануємо цей поєдинок у Лондоні на Вемблі. Заброньовано стадіон на 29 квітня спеціально для цього заходу. І справді ми планували організувати цей поєдинок у Саудівській Аравії. Але склалися обставини таким чином, що виникли якісь фінансові чи організаційні складнощі. Саудити нам не підтверджують дату 29 квітня. Точніше, кілька разів підтверджували, а зараз уже ні. Вони говорять про свою готовність організувати цей поєдинок аж восени, а це неможливо, заявив Красюк. Також промоутер сьогодні поділився, скільки жертвує Олександр Усик на Україну. Я дуже багато про це знаю і, на жаль, розповісти не можу. Ми вже маємо відому цифру 14 мільйонів, які пожертвував Усик. Насправді це зовсім не так. Ця цифра набагато більша. Те, скільки Усик віддав із власної кишені, скільки зібрав його фонд і яким чином розподілено ці гроші, сам Олександр про це ніколи не скаже. Але й говорити про це за нього теж не з руки. Але це дуже багато. Ось маємо таку інформацію. Йдемо до дружини Олександра Усика, Катерини Усик, дружина чемпіона світу у суперважкій вазі, висловилася про війну в Україні, яка триває вже рік. Я нагадую, що в Олександра і Катерини є троє спільних дітей, і вони разом у шлюбі з 2009 року. Тобто цього року будуть святкувати 14 років у шлюбі. Рік приніс дуже багато болю, горя і сліз, каже Катерина. Був страх і нерозуміння. За що? Ми навчилися цінувати, берегти, допомагати один одному, жити з одною валізою, не будувати ніяких планів, навіть звикли до звуку повітряної тривоги. Зрозуміли, наскільки сильно любимо свою країну, наскільки нас не зламати. Що чекає нас, відомо тільки Богу. Єдине, у чому впевнена, потрібно набратися сил і терпіння. Йдемо далі. Дякую всім, хто захищає нашу Україну. Моя родина зробить все можливе, щоб продовжувати прославляти і допомагати. Бережіть себе, написала Катерина Усик в Інстаграм. Я нагадаю, що український боксер зі своєю обраницею Катериною Хмельовською познайомився ще за часів навчання в школі. Молоді люди вчилися в паралельних класах, закохані зустрічалися близько 4 років, а по закінченню школи вирішили жити разом. 25 вересня 2009 року, після переможного чемпіонату світу, вони побралися, а дівчина на той момент вже носила дитину під серцем.
Зараз Олександр щасливий батько, його діти, дочка Єлизавета 2010 року народження і два сина – Кирило 2013 року і Михайло 2015 року народження. Ліза відвідує заняття з хореографії, а старший син Кирило ходить на футбол. До 2016 року дружина і троє діточок боксера проживають в окупованій зоні і батьківщині Усика – Криму. Однак, за іншими даними, вони одразу ж виїхали з Сімферополя. Тому потрібно це уточнювати у боксера, якщо буде колись така можливість. З 2016 року сім'я в повному складі переселилася в столицю, повідомляє Знай.ua. Те, що ми бачимо зараз, це надпотужну підтримку Олександра та Катерини Усик України. Я стежу за ними обома, і вони постійно підтримують Україну, пишуть, що Україна переможе, і голос Олександра і Катерини надважливі на міжнародній арені. Дякую їм за це. Слава Україні!